Однією з головних складових фестивалю бойових мистецтв та народних традицій «Спасівський серпанок» була саме спортивна його частина. Вона включала у себе всеукраїнський турнір з кулачних боїв «Прилуцький герць» та командні змагання зі стронгмену серед аматорів. Тож близько чотирнадцятої години увага усіх глядачів була прикута до рингу, де й розпочинався турнір «Прилуцький герць». Участь у ньому взяли бійці з усієї країни, які мірялися силами у кікбоксингу, боксі та муай-тай. Обслуговувала змагання досвідчена суддівська колегія, яку очолив суддя міжнародної категорії з боксу Петро Дяченко. Допомагали йому суддя національної категорії з боксу Володимир Кладько з Чернігова, суддя міжнародної категорії з боксу з міста Суми Григорій Левченко, наш земляк, чемпіон світу, суддя першої категорії з кікбоксингу Ігор Приходько та суддя першої категорії з кікбоксингу Ігор Гребінь. Склад учасників також був дуже сильним та майстерним. Немало бійців могли похвалитися успіхами не тільки на всеукраїнській, а й на міжнародній арені. Протягом змагань в усіх видах глядачі побачили дванадцять цікавих, напружених, сповнених справжньою спортивною боротьбою поєдинків. Не дивно, що зовсім мало двобоїв завершилися достроково, адже ніхто не хотів поступатися і кожен учасник з останніх сил намагався вирвати перемогу. За підсумками цих видовищних та запеклих змагань чемпіонські титули вибороли у кікбоксингу Гасан Бабаєв з Сум, Олександр Антоненко з Ладана, киянин Борис Пожинський та Ярослав Кулябін з Немишаєва. У боксі найкращими стали прилучанин Януш Єзипчук, представник Чернігівщини Юрій Коротун, Костянтин Шавкун з Сум, Ігор Ковбаса з Ічні, Борис Іщенко з Сум та два боксери зі столиці Андрій Руденко та Олександр Шупік. У розділі муай-тай перемогу святкував Дмитро Кравченко з Корюківки. Відбувалося нагородження переможців та призерів на головній сцені фестивалю, і бійці підіймалися на неї у прекрасному настрої, нібито й не було за плечима тих складних поєдинків.
За зайняте перше місце. Та по тому, як виходять наші спортсмени, важко сказати, важко сказати.
Звісно ж, окрім самих спортсменів, нагороди та відзнаки отримали і їхні тренери. А по закінченні церемонії нагородження турніру «Прилуцький герць» розпочалася головна подія фестивалю, на яку публіка чекала з нетерпінням ще задовго до її початку, займаючи місця поближче до змагального майданчику.
Суддя
Вперше під егідою Федерації стронгмену України відбувся парний чемпіонат України серед аматорів. До речі, саме на початку цього року стронгмен отримав статус офіційного неолімпійського виду спорту в Україні. Учасниками змагань стали шість команд, причому серед них були дві команди, до складу яких увійшли прилуцькі спортсмени. Для них цей турнір став дебютним на такому рівні. Честь нашого міста захищали у складі збірної Чернігівщини один Іван Троян та Ярослав Ярославський, а під назвою «Збірна Чернігівщини два» виступали Олександр Федорченко та Євген Феофанов. Їхніми суперниками стали дуже майстерні та досвідчені спортсмени з Донецька Вадим Зоненко та Максим Лобанов, збірна Києва у складі Сергія Пономарьова та Ігоря Гриценка, збірна Київщини та Львову, яку представляли Олексій Копишинський та Павло Краснов. Наймолодшими учасниками чемпіонату стали найсильніші школярі України – шістнадцятирічні брати-близнюки Орест та Олег Пилип'яки.
Ну а гостями змагань і за сумісництвом суддями стали всім відомі українські STRONGMENI, на рахунку яких є безліч досягнень не тільки на українському, а й на всесвітньому рівнях. А саме Віктор Юрченко, Олександр Пеканов, Володимир Рекша та, звісно ж, Василь Вірастюк. Ведучим богатирських ігор став ще один прославлений спортсмен, президент Федерації стронгмену України, найсильніша людина світу дві тисячі дев'ятого року в категорії до ста п'ятдесяти кілограмів Сергій Конюшок. Знамениті богатирі не тільки якісно відпрацювали на змаганнях в якості суддів, а й продемонстрували глядачам та самим учасникам майстер-класи у своїх коронних дисциплінах. Першим випробуванням була естафета, під час якої учасники мали перенести на п'ятнадцятиметрову відстань спочатку мішки, а потім, повернувшись, подолати ту ж саму відстань з важкою конструкцією. Найкращий час у цій вправі показали пари, які стартували першими. Брати Пилип'яки відстали від дуету Копишинський-Краснов на якісь долі секунди. Наступним змаганням на турнірі стало кантування величезної трьохсотп'ятдесятикілограмової покришки. Кожен учасник пар мав зробити п'ять обертів колеса. Як і в попередній вправі, основна боротьба точилася між близнюками зі Львова та парою Копишинський-Краснов. І знову фортуна була на боці більш досвідчених спортсменів. І з перевагою трохи менше секунди вони перемогли і в цій вправі. Одразу після цього ведучий Сергій Конюшок запросив бажаючих глядачів спробувати свої сили в кантуванні покришки. Найкраще за інших це вийшло в прилучанина Сашка, який зробив три оберти за сорок одну секунду, чим здивував навіть самого Василя Вірастюка. Третьою вправою стало підіймання колоди або логліфт.
Час пішов.
Тут вже нарешті вдача посміхнулася братам Пилип'якам, які на двох змогли зробити одинадцять повторень та поділили перемогу у вправі зі збірною Донецька.
І перший раз фіксують його.
І знову настала черга глядачів спробувати свої сили. Тут вже Сашко не зумів виступити так тріумфально, як у минулій вправі, але йому на допомогу прийшли друзі.
Отже, пан Олег, ви можете побачити, що цих хлопців можна взяти на водонапорну станцію.
Перед останньою вправою стала прогулянка фермера. Спортсмени мали пронести валізи вагою сто двадцять кілограмів кожна на якомога дальню відстань, незалежно від часу. У цьому випробуванні перемогу відсвяткувала пара Копишинський-Краснов. Завершальною вправою стала станова тяга. Саме вона і мала розставити усі крапки над «і» в підсумковому розташуванні команд. Найкращий результат у ній показали брати Пилип'яки, на рахунку яких тридцять два повторення. А доки суддівська колегія підбивала підсумки, Олександр Пеканов продемонстрував майстер-клас у становій тязі. Одразу на конструкцію, окрім ваги, з якою працювали учасники, було запрошено чотири дівчини. Проте з такою вагою Пеканов справився без жодних проблем. Потім кількість дівчат зросла до восьми, але із цим в Олександра не виникло проблем. А от вже коли дівчат стало десять, то Олександру Пеканову довелося попотіти, проте вагу він зміг подолати.
Наш спорт, наша работа, да, это нелегко, но мы богатыри, избрали себе такой путь, это соревнование. Но в данном случае это были показательные выступления, но вес был настоящий, я работал по-настоящему. Тяжело, конечно, вес был большой.
Тож за підсумками усіх вправ бронзовим призером стала збірна Києва у складі Сергія Пономарьова та Ігоря Гриценка.
Перше місце нагороджує найславетніший богатир нашої
Срібло здобули брати Пилип'яки зі Львова, а перемогу на турнірі відсвяткували Олексій Копишинський та Павло Краснов.
Ваші оплески! Ваші оплески! Уча...
Я вам скажу відверто, я рік не виступав і в останній момент запросили на змагання. Важко було, але, бачите, десь ті вправи, які гарно йшли, я їх виконав, десь на якихось не вдалося, але взагалом виступили рівно і посіли перше місце.
Після нагородження учасників отримали свої нагороди від Федерації стронгмену України усі ті, хто безпосередньо приклав немало зусиль до організації богатирського турніру. А саме голова Прилуцької райдержадміністрації Олег Нестеренко, його заступники Антоніна Стукалова та Андроніка Тарасенко, спонсори заходу, а також курінь імені Івана Сірка. Козаки, в свою чергу, приготували і свій подарунок для Василя Вірастюка – кубанку.
Файні дуже враження, я дуже здивований підтримкою і рівнем <clears throat> національної свідомості прилучан. А наш вид спорту є достатньо народним і видовищним. І тому кожен богатир свого маленького містечка буде героєм, національним героєм локальним. А мені, як жителю Києва, а, сумно, звісно, я констатую, що в Києві більше правлять бал гроші та пихатість, аніж справжня чоловіча а, снага і козачий дух.
Мне вдвойне приятней поучаствовать в качестве судьи или в качестве показательного выступления на родной черниговской земле, так как я из города Чернигова, это моя как бы малая родина.
Змагання були організовані на дуже високому рівні, багато глядачів, публіка підтримувала. І взагалі дуже добре, що місцева влада підтримала на своєму рівні ці змагання. Це прямий шлях у майбутнє. Здорові люди, здорова молодь – це цвіт нації.
Районна адміністрація у вас сприяє розвитку фізичної культури, так що будемо надіятися, що перспективи будуть.
Звісно, окремо варто сказати і про виступ прилуцьких спортсменів на змаганнях. Нехай вони у багатьох компонентах поки що не дотягують до своїх більш іменитих суперників, проте у кожній вправі вони викладалися на повну і намагалися показати весь той максимум, на який здатні. Тільки завдяки таким змаганням дебютанти можуть здобути той неоціненний досвід для подальшого руху вперед. І це прекрасно розуміють прилуцькі спортсмени.
Змагання пройшли дійсно на високому, дуже високому рівні. В принципі, ми не змагалися ще на такому рівні. Тобто, я думаю, що ми виступили на гідному уровні і показали достойний результат, не підвівши ні Прилуки, ні Прилуцький район. Тобто змагання були дійсно професіональні. Я хочу посвятити свою маленьку перемогу моєму сину, якого, на жаль, зараз зі мною немає.
Это их первый турнир.
Среди, ну, ну, на таком уровне. И они, дов- они смотрелись довольно-таки неплохо и боролись в каждой дисциплине, не сдавались. Я думаю, на следующий год они дадут более серьезный бой другим украинским спортсменам.
Треба тренуватися, і результат прийде з часом. Видно, хлопці міцні, але за рахунок того, що треба робити на спеціальних вправах, е, спеціальних снарядах, тренуватися, і все буде добре.
Ну, я вже казав, що це, їх, це був їх дебют, і тому вони просто набираються досвіду. Перспектива та потенціал виден зразу. Я думаю, що на наступний рік, якщо вони будуть е, тренуватися, то вони обов'язково спрогресують саме в нашій стронгменівській програмі.
Їм треба ще рости і рости, я вам скажу. Е, Те, що вони сьогодні виступили, це дуже добре, але ще багато треба працювати для того, щоб вийти на хороший, пристойний, хоча б середній рівень.
Традиційно для подібних змагань завершувалося все виконанням гімну України усіма присутніми. Ну і напередодні свята Незалежності Василь Вірастюк приготував для прилучан нехай дещо сумне, але більш ніж актуальне побажання.
Хотілося б побажати, звісно, стабільності, перспективи дійсно, щоб люди вірили в завтрашній, в післязавтрашній день. Щоб була віра, щоб вона в них кінцево ще не вмерла, якщо вона ще залишилась. От, ну, такі от сумні побажання в зв'язку з Днем Незалежності.